Привіт, любі дорогі стрільці! Це ТароПрогноз на вересень 2025 року. І так, сьогодні у мене 4 колоди Таро. Витягнемо з кожної колоди по 2 карти. Так, давайте дивитися, що скажуть карти, яким буде ваш вересень. І, до речі, дорогесенькі, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, діліться в коментарях своїми інсайтами. І також підписуйтесь на мій Instagram, переходьте за посиланням. Посилання на Instagram я завжди залишаю під відео, тож переходьте, приєднуйтеся до нашої спільноти в Instagram, де більше живого спілкування зі мною. Так, перша карта для вас – шістка. Шістка мечів про бурю, про емоційну бурю. Але шістка мечів – це є карта хоробрості, коли ви берете своє життя в свої руки, стаєте головним героєм. От людина на човні, і треба керувати. Якщо не керувати човнем, ви не будете знати, куди ви припливете. Тож ставайте головним героєм свого життя. І треба знати, куди ви пливете. Обов'язково. Тому що буря емоцій вас розхлюпує і ваш човен пливе просто так, куди приб'ється. І так неправильно. От ви можете відчувати на початку вересня таку емоційну бурю. І вам треба буде взяти в руки ці емоції і спрямувати цю енергію в потрібне вам русло. Не пускати її куди-небудь, куди припливе, а точно знати, куди ви хочете приплисти, і туди направляти свій човен, тобто свою енергію, свій енергетичний потенціал. Збирайте себе докупи і направляйте все в правильне русло. І ви побачите, які розкішні результати ви отримаєте. Так, наступна карта, дивимося. І справді карта дисципліни, карта балансу, карта емоційного балансу. Це коли білий кінь, чорний кінь – це наші емоції. Білі і чорні, любов і страх, бажання рухатися і страх рухатися. І ці емоції треба збалансувати. Дві карти балансу на початку вересня у вас, дорогенькі. І це про те, що дійсно треба брати життя в свої руки. Можливо, ви відпочивали, приїхали з відпочинку, чи почалася школа, університети, навчання. І все треба зараз себе збирати докупи. І також карта Колесниця – це про просування ваших справ вперед. Це швидкісна карта. Коли ви зі швидкістю мчитеся, у вас все буде вдаватися. Дуже хороша карта, хороша енергія. Швидко ви зможете зібратися докупи, почати робити всі справи, і енергія буде вам допомагати. Буде дуже благодатний час для того, щоб всі справи ваші просувалися вперед. Це чудова карта, і карта, коли людина, і це знову ж таки карта хоробрості.
Так, наступна карта – четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це коли треба трошки не те, що зекономити, а зберегти. Тобто примножити, зберегти, не витрачати кошти намарно. Людина, у вас кошти будуть однозначно, тому що це є карта четвірка пентаклів, це про стабільний дохід. Коли дохід стабільний, хочеться його зберегти, примножити. І також це карта, коли якщо ви шукаєте роботу, ви в пошуку роботи, то це підказка, що роботу ви знайдете із стабільним заробітком, стабільною зарплатою. Дуже хороша карта. А ще вона попереджає, уже думайте, на що витрачаєте, на що збираєте. Це ще карта інвестицій, коли у вас є, і ви хочете їх примножити. Людина як зберігає їх, примножити хоче. Це також хороша карта на те, щоб починати інвестувати. Гроші у вас будуть в вересні. Так, хороша карта. Наступну колоду беремо. Наступна колода у нас двійка пентаклів, знову грошова тема. Ця грошова тема про баланс між витратами і доходами. Обов'язково карта вас попереджає, тримайте баланс. І також це про два джерела доходу. Коли у вас два джерела доходу, можливо, вам хтось допоможе, якісь гроші прийдуть, як гроші на дітей, якісь бенефіти, чи вам допоможе хтось із якийсь друг, подарунок, чоловік, ще одне джерело доходу. Або запрацює у вас якесь джерело. Це може бути ще, наприклад, якщо ви не здавали в оренду, ви можете здати в оренду якесь приміщення, і у вас появиться друге джерело доходу. Так, і це карта партнерства, колаборації, і такого партнерства на відстані, коли двоє людей чи дві компанії на відстані, не разом, коли от є відстань між вами, ви, можливо, зідзвонюєтеся навіть в різних країнах. І також це коли удвох, це карта колаборації, коли удвох щось, якісь приймають фінансові рішення люди. Так, наступну колоду беремо. Так, дивимося. Знову, дивіться, карта вже була колесниця, і знову карта колесниця. І це говорить про дійсно, що дуже швидко, можливо, у вас якісь були такі очікування, плани, а вони не просувалися. То зараз все дуже швидко буде просуватися. Дуже Таке дуже різке буде рішення. Вам треба буде приймати різкі рішення. Швидко, швидко, блискавично приймати рішення. І це карта дисципліни, і це ще карта просування вперед. І дуже швидко буде просуватися, вам треба буде тільки встигати. І щоб встигати, вам буде потрібна дисципліна. Чудово, але у вас тут енергія буде. Енергія швидкості, енергія планів, і вам на все стане сили, і вам на все стане енергії. Чаші, паж чаш, це дуже хороша карта, це нові знайомства, хороші знайомства, потрібні вам. Це як зустріти друга, який вам розкаже щось, якусь як таємницю відкриє, якась така інформація, яку ви давно хотіли почути. Це як спіймати золоту рибку. Це також ще карта і мудрості, що треба проявити мудрість. І пажі – це все щось маленьке таке. Це не є великі, великі якісь справи, це маленькі справи, які приносять вам радість. І тут паж із золотою рибкою, з подарунком. Можливо, ви отримаєте подарунок, якийсь сюрприз приємний, коли ви будете тішитися як дитина. Бо пажі – це ще і наші діти, коли ми радіємо, можливо, будете радіти за успіхи своїх дітей, що поступили в університет, чи вже пішли в школу і дають якісь, є вже результати, чи на гуртках. Радість за дітей. Або це може бути ще і романтична таке пропозиція, запрошення, тому що це паж, це початок таких романтичних відносин, яких залицяння, покличуть вас на перше побачення <laughs> також. Так, дивимося ще, які енергії пануватимуть. Шістка – перемога, коли ви є переможець, коли ви гордитеся своїми результатами, ви це змогли, ви собі доказали, ви іншим доказали. Це як пройти якийсь челендж, який ви собі ставили, і ви його пройшли, наприклад, ви там тримали якусь аскезу, і ви змогли, відмовлялися, можливо, від солодощів, чи бігали зранку, чи ходили цілий тиждень, займалися спортом, і ви це змогли, і ви радієте, ви переможець, можливо, здали на роботі проекти, вам вдалося це. От, власне, це карта перемоги, коли вас замітили, вас вибрали також, коли вас вибрали, підняли по службі. Це карта, коли вас вибрали, коли вас замітили, вам аплодують. І це також гордість за досягнутий результат, до якого ви йшли. Чудова карта. Який у вас розклад, стрільці? Ви переможець, ви на коні, у вас такі просування вперед будуть. Дві колесниці. А романтичні такі побачення і така дитяча радість і щирість. І гроші будуть у вас.
Чудові. Так, витягнемо ще одну карту для двійка пентаклів. Знову вже була двійка пентаклів, такі повторяючіся карти, тобто які будуть сюрпризи. Грошей у вас однозначно стане більше, тому що двійка пентаклів уже два рази, просування ваших справ вперед уже два рази. Це буде просто вересень для вас буде місяць насолоди і кайфу, але і дисципліни, бо треба буде встигати все, ловити можливості. Можливостей буде дуже багато, вам треба буде, але стрільці ви можете, ви такі енергетично провідні оптимісти, ви встигаєте, за отими двома колесницями ви будете встигати. Це про вас. І тут знову ж таки гроші йдуть до вас, грошей стане у вас більше, колаборація, і це ще карта вибору, балансу, енергетичного балансу. Вам треба буде свою енергію зберігати, накопичувати, щоб в слушний час ловити оті шанси від Всесвіту. Тому що колесниця – це просування справ вперед, а коли справи просуваються вперед, це нам Всесвіт буде давати шанси. І треба мати енергію їх ловити, бо нам завжди дає Всесвіт, життя дає шанси, але люди, не маючи енергії, пропускаються. І ті шанси йдуть далі, і хто їх візьме, хто має енергію, хто підхопить, той отримує такі бонуси. Це як колесо фортуни. Тому, якщо ви маєте дисципліну, завжди маєте енергію, не зливаєте її марно, а направляєте її в правильне русло, в те, що вас робить кращими, що вас робить успішними, здоровішими. Це і є оця енергія, коли ви встигаєте за життям і встигаєте ловити знаки долі і підхоплювати, власне, можливості. Можливості даються, їх треба підхопити і вже ними займатися, втілювати ці можливості в матеріальний світ, тобто працювати. Тут уже треба працювати. Так, і остання колода. Дивимося наступну. Чаш, тут чаш, здійснення бажання, любов, романтичні побачення і повна чаша щедрості. А тут, бачите, є сердечко, і так як Всесвіт простягає вам повну чашу щедрості, у вас уже чаша щедрості наповнена. І в астральному, там, на енергетичному рівні, і зараз вона буде втілюватися у вас в життя. Буде багато у вас дійсно можливостей, тому що наша щедрість, карма щедрості втілюється нам в матеріальний світ можливостями, які треба ловити, не відмовлятися, ловити і працювати над ними. І здійснюється якесь ваше бажання.
Мрія здійснюється. І це ще і романтичні побачення, знаєте, і туз – це така масштабна енергія, це навіть і весілля, і пропозиція руки і серця, і не тільки про любов, а ще і пропозиція до партнерства, до ділового партнерства. Чудова енергія, яка буде вам давати можливості. Так, і остання карта, дивимося. Маг. Маг і творець. Ви маг, ви творець своєї долі. І от вересень у вас майже весь місяць про те, що баланс енергії, про дисципліну, і ви все зможете. Ви досягнете тієї мети, яку перед собою поставите. Ставте мету, і у вересні місяці всі енергії будуть спрямовані на те, щоб вам допомагати досягнути своєї цілі. Прям весь Всесвіт буде вам складатися енергетично, багато любові, багато підтримки на енергетичному рівні, ангели над вами. І просіть допомоги в ангелів. Завжди є, ми вже народжуємося на планеті Земля з енергетичними нашими невидимими помічниками. Але є закон, що вони не мають права втручатися в наше життя, тому що людина на землі має право вибору. Ви маєте право вибирати, ким вам бути, куди йти, це уже за вас ніхто не може вибрати. Ви вибираєте, якщо ви вибираєте своє покликання, йдете за покликом серця і ви стараєтеся стати в цьому майстром, Всесвіт вам допомагає. Якщо Всесвіт вас перевіряє, як ви справляєтеся, і бачить, що так, ви на правильному шляху, ви це обрали, ви маг, ви творець, ви знаєте, куди йдете, і Всесвіт вам починає допомагати, давати бонуси. Завжди є бонуси, завжди є успіх у людей, які займаються своєю справою з любов'ю. І тут ви теж маг і творець. Це маг – це карта номер один, це іще про ваше тіло. І, можливо, ви почнете займатися своїм тілом, бо це перше початково займатися своїм тілом, тримати тіло в порядку, в чистоті, щоб вам було приємно і іншим було приємно. Чудова карта, чудовий у вас розклад, стрільці, і від себе я вам бажаю, хай щастить вам, дорогенькі, завжди і в усьому.